Спочатку заборонив проведення масових заходів на території Чернігова, а вже за шість днів взяв участь у такому. Невідповідність у діях начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського помітили чернігівці під його постом у соцмережах двадцять дев'ятого серпня. Він показав, як разом з першим заступником голови О В А та іншими погасив поштову марку в самісінькому центрі Чернігова навпроти побитого дев'ятнадцятого серпня російською ракетою драмтеатру. Хоча деякі коментарі чернігівців з подібними питаннями зникають зі сторінки Брижинського, ось його ж розпорядження від двадцять другого серпня розміщене на сайті міської військової адміністрації. В тексті документу чітко вказано: заборонити проведення зборів, мітингів, демонстрацій, походів та інших масових заходів на території міста Чернігів до окремого розпорядження. А далі підпис Брижинського, контроль за виконанням цього розпорядження Брижинський залишив за собою. Сам начальник міської військової адміністрації порушень свого ж розпорядження у своїх діях не вбачає.
Питання треба спочатку розібрати, що таке масовий захід. Я вам кажу, що це був не масовий захід. Що таке масовий захід, чітко визначено в положенні Міністерства внутрішніх справ щодо проведення масових заходів. Якщо вам це цікаво, можете це підняти цей документ, вивчити і розібратися.
Постанови М В С, на яку посилається полковник у відставці Брижинський, нам знайти не вдалося. Принаймні чинної. Єдиний документ, де йшлося про кількість учасників, втратив чинність тринадцять років тому. Зазначимо, згідно з поясненням юристів, українське законодавство не містить визначення масового заходу з точки зору чіткої кількості учасників. З недавнього досвіду Чернігова, коли Рада оборони області заборонила проведення масових заходів двадцять третього — двадцять п'ятого серпня, відмінили навіть ті, котрі планувалися з подібною кількістю учасників, що й на погашенні згаданої марки.